Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. З початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну статки громадян значно просіли, а десятки тисяч українців опинилися на межі бідності. Економіка країни об'єктивно зараз переживає не найкращі часи, хоч і нинішня влада намагається її утримувати. Проте дещо смішно виглядає ситуація, коли серед вітчизняного політикуму знаходяться кадри, які роками обкрадали державу та наживалися на незаконних схемах і тепер починають вдавати з себе жертв зубожіння. Серед них сивочолий гетьман, який нещодавно почав розповідати направо і ліво про те, що перестав входити до числа мільярдерів згідно з даними Forbes. Поплічники п'ятого президента в один голос почали заявляти про його нібито скромність та активне волонтерство. Петро Порошенко більше не входить до списку мільярдерів. Варто нагадати, що з початку війни він та його компанії витратили понад 4 мільярди гривень на допомогу армії, йдеться в одному з дописів. Дивно вказана сума витрат Порошенка на армію, бо ж на розклеєних минулого тижня бігбордах та у попередніх методичках вказували вдвічі меншу суму у 2 мільярди гривень. Такий шлях самопіару Порошенко обрав і для своєї ЄС. 16 квітня був останній день голосування за перейменування Повітрофлотського проспекту в Києві. Рух «Чесно» зафіксував значну кількість реклами у Facebook, YouTube, Telegram, Instagram та на вулицях міста із закликом взяти участь у голосуванні та підтримати назву Європейської солідарності. До кампанії долучилися й телеканали «П'ятий» та «Прямий», який, як відомо, придбав Сивочолий. Кампанія Європейської солідарності вже обурила киян учасник російсько-української війни Олег Симороз та депутатка Аліна Михайлова, яка воює на фронті, виступили з різкою критикою ініціативи партії. Рух «Чесно» вирішив дослідити рекламу та агітаційні сюжети, які закликають громадян не просто взяти участь у голосуванні, а обрати саме варіант ЄС. З початку квітня сторінку партійних осередків та депутатів Європейської солідарності з усієї країни заполонили дописи із закликами проголосувати за перейменування проспекту в Києві на честь ЄС, брати участь у голосуванні в додатку «Київ цифровий» мали лише кияни, але зараховуються всі голоси. Дійсно зараховується голос всіх, але ми наприкінці робимо вибірку, скільки киян, скільки не киян взяли участь у голосуванні, і тоді інформується Київрада. Ми бачимо не лише реєстрацію, а й так звані піки. Якщо по всіх вулицях буде, наприклад, 8-12 тисяч киян і кілька тисяч тих, хто не мешкає в столиці, а по якій вулиці буде так, що кількість не киян виросла в кілька разів, то депутати і суспільство будуть про це проінформовані, зазначив в коментарі ЗМІ заступник голови КМДА Петро Оленич. Оленич наголошує, що, як правило, громадяни, які живуть у Києві і не мають місцевої реєстрації, беруть участь у голосуванні, бо їх хвилюють ці питання, але за умов завищених показників можна говорити про стимулювання голосування зовні. В агітаційну кампанію щодо перейменування Повітрофлотського проспекту включились П'ятий канал та Прямий. Також є платна реклама в соцмережах, у сумнівних телеграм-каналах, а в центрі Києва з'явилася зовнішня реклама. Станом на 15 квітня у Фейсбук були активні щонайменше 14 рекламних оголошень, які агітують за варіант Європейського Союзу. Спочатку вони в порушення процедури намагались перейменувати Московську на вулицю ЄС. Просто в 5 хвилинах їхній офіс, а звучить як гарно, ЄС добилась перейменування Московської на вулиці ЄС. Представниця цієї партії навіть заявила, що Києву потрібна вулиця Європейської солідарності. Звісно ж, це була обмовка. Але всі все розуміють, коли кияни відкинули такий дешевий політичний піар, ЄС не здалась і вирішила йти далі. Бо в топонімці Києва обов'язково має бути вулиця їхньої партії, без прив'язки до місцевості, без історичної логіки, без підтримки киян має бути і все, каже Аліна Михайлова.
Для більшості сторінок це або єдина реклама, яку вони коли-небудь запускали, або перша за останні 2-3 роки. До речі, всі сторінки мають спільну рису. Раніше вони ніколи не рекламували будь-які перейменування. Сторінки регіональних партійних осередків також закликають голосувати за проспект ЄС, хоча їхня аудиторія киянами не є. Всі дописи мають ідентичний текст, а їхня географія охоплює майже всю країну. Окрім дописів та реклами у Facebook, на YouTube, П'ятий канал та Прямий випустили цілу низку сюжетів протягом останнього тижня. Також у кількох ЗМІ вийшли статті, присвячені перейменуванню на честь ЄС. Ситуація тут схожа зі сторінками у Facebook за перейменування проспекту в Києві, агітували навіть регіональні ЗМІ. А ось попередні результати такої великої піар-кампанії Гетьмана. Наразі варіант проспект ЄС підтримали лише 30% респондентів. По суті, не мешканцям столиці з залученням значних ресурсів прорекламували сервіс «Київ цифровий». Як бачимо, піар Порошенка та його політичної сили все частіше зазнає провалу. Численні розбіжності в цифрах та відверто ганебна реклама, побудована на брехні, не дають ні очікуваного результату, ні такого бажаного для сивочолого підвищення політичних рейтингів. Петру Олексійовичу вже варто задуматись не про дешеві агіткампанії, піар на волонтерстві та війні чи вологі мрії повернутися в велику політику, а те, як відмити свою репутацію та нарешті відповісти за усі свої злочини проти українського народу і держави. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.